Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Ну, як ви вже зрозуміли з назви відео, у нас сьогодні нарешті прибирання в сховищі щоденничок. Бо, як ви бачите, новиночки в мене тут вже просто отак зверху стоять, їх нікуди дівати. Ми будемо організовувати друге сховище. Ну, а перед початком відео не забудьте підписатися, поставити лайк. Також я хочу порекомендувати свої телеграм-канали. Зараз ви їх бачите на екрані. Ну, а ми вже будемо розпочинати. Друге сховище я буду робити із ось такої коробочки. Вона достатньо така маленька. Ну, якраз, щоб деякі лишні щоденнички сюди поскладувати. Перші, які я хочу сюди поскладувати, це, звичайно, новиночки. Тут будуть ось ці Libresse у нас і Always. Я думаю, так виглядає більш-менш нормально. Також у мене є такі щоденнички, які стоять поверх інших. Ось, наприклад, оці ось ен ес Normal Clinic, чи ен ес тут немає, просто Normal Clinic, просто це новий дизайн, а в старому було ен ес Normal Clinic. Ну, сподіваюся, правильно читаю. А за ними ось бідненькі стоять, прижало їх Lady Fit. Тобто будемо робити, щоб не було цих трьохетажних нагромаджень. Думаю, ви мене зрозуміли. Зараз я швиденько познаходжу всі прокладочки, які ем, стоять поверх один одного, і повернусь до вас. Так, ну наче всі, тепер вони у мене більш-менш нормально стоять. Давайте їх поскладаємо в моє нове сховище. Ось так ось у мене все вийшло. Думаю, це поки нове сховище буде в нас виглядати так. Поки ми його відкладаємо. Ну, а тепер трошечки треба тут все поправити, щоб виглядало більш-менш нормально. Ну, в принципі, воно і так все нормально. Тільки мені не подобається ось ця пачка. Я не знаю, що з нею робити. Тут у мене вже вони закінчилися, оцей рядочок прокладок. Хай отак, мабуть, буде. Думаю, нормально. Ну що ж, так як відео вийшло дуже коротке, як бонусом я хочу ще зібрати собі щоденнички в поїздку. Ми з мамою їдемо на, в інше місце на три дня. Прокладочки ось я візьму із збору наших, із збору прокладочок на місячні. У мене нарешті вони пішли, тому думаю, не знаю, мені, мабуть, не вистачить шість штучок на три дня. Я ще, мабуть, із сховища якихось пару штучок доберу, ну це вже за кадром. Ну, а зараз ми зберемо мені пару щоденничок. Я хочу взяти ось такий котекс два в одному. Вони дуже класні, вбирають добре. Будемо все брати по одній штучці. Так, також я візьму ось такі Kotex Natural.
Також класні. Я буду брати тільки ті, які мені подобаються. Ну, навіщо мені прокладки, які мені не подобаються? Тим паче, е, ну, далеко від дому, так сказати. Так, які ми ще візьмемо? Ми ще візьмемо, звичайно ж, Lady Fit. Візьмемо одну маленьку і одну велику. Ну, вони мені, звичайно, не знадобляться, але на всяк випадок хочу все-таки взяти. Ну і давайте ще візьмемо великі Lady Fit. Ну і на цьому закінчимо наш, закінчимо наш збір. Вже беру із другого рядка. Ну, думаю, мені вистачить, я ще прокладочок доберу. Ну що ж, ось таке у нас сьогодні вийшло відео, два в одному, так сказати. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то напишіть в коментарях. Обов'язково влог із цієї поїздки буде. Я думаю, я там куплю якісь новиночки прокладок. Ну, а я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, гарного вечора. Всім па-па!